Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Щиро дякую кожному, хто привітав мене з днем народження. Я дуже це ціную. Ваші слова я всі прочитала, і вони всі залишилися в моєму серці. От, переходимо до нового тижня і до нової загальної енергії. Нагадую, що загальна енергія – це загальні процеси, які відбуваються на тижні. Або, можна сказати, розширена версія карти дня. Тут більш детальніше дивлюся на процес. От. Тож, давайте розпочнемо. Перша карта – двійка кубків. Так, отак вона виглядає. Двійка кубків. Така приємна енергетика. У мене є відчуття, що програються моменти, коли у вас на душі буде якась мряка, от відчуття такого осіннього туману, і вам допоможуть. Ну, це таким, знаєте, як підтримка, от вчасний дзвінок, вчасне запрошення, вчасна розмова, от щось таке відчувається. От, бачите, на дні колоди ще туз кубків. Угу. Тобто є в мене відчуття, що на цьому тижні програється така класна, комфортна атмосфера, коли вас підтримують і дійсно так, як хотілося би. Не те, що у вас в голові є супер такий ідеальний сценарій, як вас треба підтримувати. Але в моменті, коли це програється, ви отримуєте таке відчуття тепла. Ну, уявіть собі, ви намерзлись на вулиці, холодно, мряка, промокли. І тут вас запрошують в таку комфортну, теплу кімнату, кажуть, сідай, ось тобі сухі речі, перевдягнись, ось тобі теплий чай, ось тобі якийсь смаколик, і ще така бесіда приємна. От таке відчуття в мене є. Тобто на цьому тижні програється саме така підтримка. Дуже душевна. Можливо, можливо, ви станете цією підтримкою для когось, а можливо, саме вам нададуть таку підтримку, тому що цю ситуацію, цю енергію можна розглядати під різними кутами. Так, поїхали далі.
Так, наступна карта. Паж кубків і шістка пентаклів. Так, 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 так. Дуже-дуже така приємна енергетика. І тут знову куб-, кубкові. Угу. А, в мене є дуже така м, класне відчуття від цих карт. Що конкретно я відчуваю? Я відчуваю, що ви отримуєте, знаєте, компенсацію від Всесвіту, скажімо так. Головне вміти це фіксувати, тому що дуже часто ми не помічаємо. Ми фокусуємось на якихось своїх проблемах і все. А все інше ми не помічаємо, хоча воно може присутнє в нашому житті. Я, наприклад, в своїй практиці стикалась з тим, що люди не помічають тих рук допомоги, які протягуються до них. Не тому, що не бажають цієї допомоги до кінця, а тому, що є фокус уваги на негативі, скажімо так. Тому я наголошую, будь ласка, фокусуйтесь на таких моментах, дивіться, як вас підтримують. Або відчуйте те тепло, коли ви когось підтримуєте і бачите, що людині стає краще, і людина там вдячна. Ну, це не обов'язково про якісь матеріальні моменти, це може бути щира вдячність, і це теж дуже-дуже цінно, набагато цінніше, ніж матеріальний світ, скажімо так. І фокусуйтесь на цьому. Це найпотужніша енергія. Тому що матеріальний світ, він потрібен, тому що ми от можемо один до одного доторкнутися. Нам потрібно їсти, спати, покривати свої потреби, лікуватись і ще щось. Але як показує практика і, в принципі, мій погляд на життя, найбільшою цінністю являються емоції. А на цьому тижні програються емоції саме такого затишку, підтримки. Знаєте, як о, у деяких можуть програтись ситуації, коли ви когось підтримали, колись людину, і це, можливо, було дуже давно. І тут вам це повертається. Тобто ця людина прийшла вам на допомогу, підставила плече, скажімо так. Або навпаки ви. Тобто така енергія дуже спокійна, я б сказала. Я не відчуваю поспіху, не відчуваю якихось таких о, різких подій. Але давайте подивимось далі, що там у нас у відносинах. Ну, я роблю як дерево. Відносини. Все-таки туз кубків захотів вийти.
Є п'ятірка жезлів, дев'ятка жезлів і дев'ятка кубків. Угу. От не дарма я відчуваю цю енергетику. Вона дуже така м'яка, дуже спокійна. Це, знаєте, як така мелодія медитативної музики. Це коли ви споглядаєте, як рухається вода в річці. От якийсь такий спокій, монотонність і спокій. Тобто на цьому тижні превалює така енергія. Тому моя одразу рекомендація – не поспішайте з процесами. Ви можете навіть помітити, що деякі моменти треба пригальмувати. Ну, наприклад, вам би хотілося закрити всі справи, тисяча п'ятсот справ, як завжди. Кожен з нас має свої, свій список цих моментів. Але ніби воно не складається. Цей тиждень більше про відпускайте ситуацію, не женіться за закриттям всіх справ. Тут більше таке відчуття наповнення, спокою і такої врівноваженої прогулянки. Знаєте, інколи дуже корисно побути один на один з собою. От десь таке. І у відносинах буде спостерігатися зменшення рівня конфліктності і якось більше подій, от, пов'язаних з підтримкою, з якимось приємним зворотнім зв'язком, з якоюсь, знаєте, такий момент, коли приймають вашу цінність, або ви, навпаки, долучені до цього процесу. Тобто є таке відчуття, ніби оцей от накал якихось пристрастей, він буде спадати, оцей градус буде спадати. Більш така рівномірна енергія, така планомірна. В деяких моментах навіть в'язка, я б сказала. Зараз хочу подивитись матеріальну сторону питання, тому що є в мене відчуття, що там будуть якісь такі процеси трошки сповільненості, сповільнені процеси. Ну, побачимо. Угу. Диявол. Да, да, да. Як я, як я її відчула, будуть сповільнені процеси саме в матеріальній сфері. Так, дивіться, цей тиждень не для того, щоб вирішити якісь питання, не для того, щоб показати ваш, щоб вас знецінити, тому що будуть відчуття знецінення, тому що якісь процеси будуть пригальмовуватись саме в матеріальній сфері. Не акцентуйте на цьому увагу, тому що дія диявола – це вміння фокусувати на якихось моментах, які не працюють вам в плюс, скажімо так, дисбалансують. Ну, наприклад, по дияволу дуже часто процеси йдуть дуже швидко. І для нас це відчуття такої швидкості, пристрасті являється пріоритетом як показник того, що ми на правильному шляху. Тобто, коли у нас вирує події, там пропозиції на роботі, все прям дуже багато всього, це і є умовно результативний результат. Успішний успіх, от про це. Тобто я вам рекомендую на цьому тижні дослухатись до моєї поради. Не акцентуйте увагу на тому, що будуть сповільнюватись процеси. Не робіть собі важкість. Якщо у вас не вдається кудись поїхати, відпустіть ситуацію. Якщо не вдасться з кимось зустрітись, якщо не вдасться щось закрити, якесь питання, відпускайте всі ці ситуації, не акцентуйте на них увагу.
Вас.
До якоїсь негативної думки, саме в матеріальних процесах. Саме тому вас врівноважить ця частина, тут більше відчуття, тобто ви отримуєте ту підтримку від людей, які на вашому боці, для яких ви є цінністю. А оці процеси в матеріальному світі, ну, це вміння, знаєте, як такий інструмент, це вміння керувати своєю свідомістю і міняти погляд на ситуацію. Тому що, можливо, кожен з вас стикався з такою, ну, як скажемо, практикою, коли у вас щось не виходить, ви все одно хапаєте простір, стискаєте його дуже сильно, дуже сильно. І все одно там добиваєте це до кінця, і все прям воно вийшло, але якою ціною? Тобто тут питання ціни. Тому я б рекомендувала пригальмувати процеси, просто прийняти той момент, що вони пригальмуються. І більше, більше спілкування з людьми, які підтримують, більше такої наповненої кубкової енергії, більше контактів з людьми, які емоційно заряджені. Тому що в матеріальних сферах, бачите, буде трошки виривати така енергія. В'язка. От чому я її відчула. Тобто на поруч з енергією такої легкості, такого затишку буде присутня така в'язка енергія тягуча в матеріальних процесах. Головне, щоб ви це туди не зав'язли, тому що можна зафіксуватись і потім вважати, що дійсно оце і є дійсністю, а це просто проміжок часу такий. Сповільнюйтесь. От, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі!